Грунт-це тема, яка хвилює всіх, хто цікавиться довкіллям. Садівники доповідають зубіль, щоб створити здорову структуру ґрунту, яка підтримує живі організації та забезпечує оптимальні умови для росту рослин. Але що таке ґрунт насправді? Різні люди сприймають ґрунт по-різному. Кількість садівників уявляють його як просту суміш для горщиків або грядок, але наукове визначення ґрунту набагато складне. Якщо запитати ґрунтознавців, смороду розповісти про ґрунтові горизонти та їхню роль у формуванні ґрунту. Багато садівників зосереджуються на органічних речовинах, вважаючи, що компост – це основа ґрунту. Вони не помилуються, але компост – це ще не ґрунт. Інші можуть акцентувати увагу на мікроорганізмах, але й смороду – лише частина ґрунтової системи. Давайте розберемося, що таке ґрунт. Чи потрібний ґрунт для вирощування рослин? У деяких випадках так. В інших не обов'язково. Що таке ґрунт? Ґрунт – це несцементовані мінеральні частинки, які знаходяться на поверхні землі. Він підтримує ріст рослин і безпосередньо взаємодіє з геологічними кулями під ним. Завдяки мікроорганізмам ґрунт стає частиною харчового ланцюга, який забезпечує життя на планеті. Частинки ґрунту можуть бути піщаними, мулистими або глинистими. Його структура залежить від клімату, вологи та впливу живих організмів. Наприклад, в одних регіонах переважає мулістий ґрунт, а в інших – піщаний. Там, де ґрунт глинистий, садівники часто додають органіку, щоб покращити його якість. Як формується ґрунт? Щоб зрозуміти процес створення ґрунту, потрібно розгледіти його горизонти. Ґрунтовий профіль складається з кількох шарів, кожен з яких має свої особливості. Більше ґрунтів мають три основні горизонти, а також верхній органічний шар. Нижній шар, сий горизонт, це корінна порода, граніт, кварц, базальт, вапняк або піщаник. Вона стає основою для формування ґрунту. Середній шар, бігоризонт, підґрунтя, складається з мінералів, які змиваються з верхніх шарів через ерозію. Верхній шар, а горизонт, елювіальний горизонт, містить мало, але багатий на пісок, мул і глину. Родюча куля, оу-горизонт, органічний горизонт, це верхня куля, багата на органічні мови. Наприклад, у лісах він утворюється з опалого листя, яке перегниває і живе ґрунт. Не всі регіони мають товстий органічний шар. У пустелях, наприклад, його майже немає, тому ґрунти там бідні на поживні речі. Типи ґрунтів. У ґрунтознавстві ґрунти класифікують за фізичними та хімічними властивостями.
Вісь основні типи. Піщані ґрунти легкі, швидко просочується вода, але вони бідні на поживні речі. Торф'яні ґрунти багаті на організацію, добре утримують вологе. Суглинки – ідеальний варіант для садівництва, осколки поєднують пісок, мул і глину. Глинисті ґрунти важкі, погано дренуються, але можуть стати родючими після внесення органіки. Мульові ґрунти родючі, але легко розмиваються. Крейдяні ґрунти лужні через високий вміст вапна, тому не підходять для кислотолюбних рослин. Магазинний ґрунт versus природний. Природний ґрунт формується протягом тисячоліть, тоді як магазинний – це штучно створена суміш. Він може міста органу, мінерали та навіть мікроорганізми, але з часом його якість погіршується. Купити справжній родючий куля у магазині складно, часто там продають просто землю з верхніх шарів. Тому садівникам доводиться самостійно покращувати ґрунт, додаючи компост або інші органічні мови. Що таке органічна мова? Органічна мова – це не ґрунт, а його складова. Вона може бути у вигляді листя, гною, перегною або мікроорганізмів. Компост – один із найкращих прикладів. Організація покращує структуру ґрунту, збільшує його вологоємність і сприяє розвитку корисних бактерій. Без неї вирощувати рослини, окрім добу місцевих, буде складно. Один із цікавих методів використання органу – спосіб повернення до Едему. Він імітує природний лісовий шар, спочатку кладуть картон, потім компост, деревну стружку і гній. Через кілька місяців ця суміш перетворюється на родючий ґрунт. Чи можна вирощувати рослини без ґрунту? Так. Існують безґрунтові методи, такі як гідроніка або використання кокосового волокна. Вони ідеальні для тих, хто вирощує рослини в приміщенні або страждає на алергію. Безґрунтові суміші часто стерилізують, щоб уникнути хвороб. Вони можуть містити перліт, вермікуліт або торф. Однак у них часто не виступає мікроелементів, тому іноді потрібно додавати мінеральні добрива. Висновок. Ґрунт – це складний живий організм, який формується століттями. Але навіть якщо у вас немає ідеального ґрунту, ви можете створити його самостійно або використовувати сучасні безґрунтові технології. Головне розуміти потреби ваших рослин.